Всім доброго ранку. Так, ми сьогодні їдемо в далеку дорогу. Рішили, ну да, в далеку.
Для бабусі це взагалі за кордон.
Куди я? Я ж, ого, я так далеко вже давно не їхала. Так що трошки подивлюся. Так, це ми вже виїжджаємо з нашого району, то є з міста.
Бившого району.
Да.
Це ж теж не район.
Ну да. Зараз Звенигородський район у нас, а тоді був Тальнівський. Ну, в общем, з міста ми вже виїжджаємо. А куди їдемо, побачите. Я сама не бачила ще, не знаю.
Всі барви осені.
Угу.
Ну, на ту. Ну, сюди.
Маньківка.
Це напрямок, а не
Напрямок, да. <laughs> Ну, повернули. О, а тут дорога
Мгм.
вже не така.
Так можна. Малює і так, і так, і пише на цій, що слабо, майже те саме.
Так, ласкаво просимо, Дзензелівка. Добираємося до місця призначення.
Та й віб'ємо, та й воно нам покаже, правда? Привіт. Чуєш, а ну скажи адресу свашину, а то ми вже в'їхали, а я точно не буду. Ні-ні, адресу, ми вже в селі, а я віб'ю цей навігатор та й нам покаже. А, спускаємося вже. Заїхали в село і спускаємося ось донизу. А, на розвилки направо на підйом. Так, а тут впізнаю.
Так, ми вже на місці.
Дивіться, тут теж лелека є.
Так, хто за чим приїхав? Хто по вікна, а хто по торби. Так що невістка завітала до свекрухи за торбою по дорозі. Яка краса.
Так, все, загрузилися, їдемо вже додому.
Да, все, пока.
Пока-пока.
А тоді вже до вас. Хорошо. Дзензелівський клуб додому повезе.
А?
Дзензелівський клуб додому повезе.
Так, дуже гарне село, велике. Я вже й забула, скільки казав сват. 1000 з чимось, да?
Населення.
Населення. Більше 200 дітей ще в школі вчиться. Ще ого. Оце побувала на екскурсії. І сватів побачила, що побачити вживу, а що побачити так по телефоні, на фотографії. Угу.
То нам тут наліво, да?
Угу. На главну. Український інститут експертизи рослин. Ти бачив, де можна на експертизу здавати?
Що?
Інститут експертизи рослин.
І так, до побачення, Дзензелівка. Так, ми вже в Маньківці.
Де тут? А, у нас.
А.
Їдемо через центр.
Я щось потеряла.
Так, тут ще й бурачки в нас є.
У нас. У когось.
В районі, я не знаю, який це вже район, чи це Тальнівський, чи це Звенигородський. Ну, я по-старому Тальнівський, мало хто знає зараз. Ого.
Борода там.
Угу. Ну, і яка була посуха, ну бураки непогані, ти знаєш. Мгм.
Буде, да?
Да. Ого, три кагати. Цукор буде, да. Мгм.
І тут, і там.
О, Боже, я не вспіваю на всі боки. Угу.
Наверно, позвозили не з одного поля повисипали. Бувало, тепер весь час буде мені показувати.
Ну,
Все, бачите? Звенигородський район.
Звенигородський район. А був Уманський. Минулими проїхали Уманський район, зараз Звенигородський. Так, їхали одною стороною. Не можна було говорити, бо можна язика відкусити. Назад їдемо через село. Другою стороною не можна говорити, бо губу можна прикусити. В общем, такі тут в поташі дороги.
Яма на ямі.
Да. Опа. Оце так. Чуть-чуть і тормози. Яка зато машини селом літати не будуть.
То вам помаленьку, щоб ви все могли познімати.
Опа. Да. О. Ставочок в селі, так як я люблю, коли є ставочки.
Яка вже ямка.
Так, на дворі вже смеркає. Так, ми як їхали туди, то по цю сторону було видно, що дуже багато шипшини. Ой, це щоб десь ближче, я б вже обірвала. І ніхто її не обриває. Ну, на камеру не видно зараз, бо вже не виднося. А ми ще не доїхали до Тального, ще додому далеченько. Ой-ой. Так, виїхали ми вже з міста. Лишилося нам скільки?
Трошки.
Трошки. Кілометрів скільки до нас?
Не знаю.
14.
Та ні, вже давно ми минули, так вже здобуток минули.
Ні. Да. Ну, ще не дуже багато. Дорога в нас тут ідеальна, друга республіка. Так, ідеальна дорога пішла прямо на Криві Коліна, а ми повертаємо додому на Корсунку, де починається
А ми на яма на ямі.
капець. О-о-о. О-о-о, яма на ямі. Не дійшла нас черга полатати дорогу. Да. Не то, що говорити не можна, і всидіти не можна. На силу добралися ми вже додому. 6 годин вечора, наче й не дуже пізно, а вже добра ніч. Так, по що ми їздили і для чого, завтра розкажу. Всім на добраніч, тихої всім ночі.